Хочу вам показати великий класний Fini Box. Це нова поставочка, двісті дев'яносто чотири гривні вартує кілограм в цьому боксі. І тут буде сто тридцять вісім кілограм. Він просто неймовірно величезний та з дуже класним наповненням. Він весь повністю буде вартувати сорок тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Давайте так бистренько пробіжимося, подивимось, що буде тут приблизно. Це ось така, е, буде кришка для туалету. Ось такі устілки на сходи, щоб було м'якенько ступати. Бездротові навушники, електрощітка Oral-B. Ось такі, е, контейнери для зберігання, як я розумію, для молока. Тут їх буде аж три набори ось таких. Для ламінування наб-, набір, контейнери, вішалки. Для дому тут дуже багато всього, для кухні, різноманітних всяких приборів, лопаточки силіконові. Ну, їх справді тут досить багато. Ось такий є подовжувач, устілки тепленькі. Ось така штука для різання плитки, також ще для кухні. Ось такі дитячі іграшки класні. В-, тут загалом буде абсолютно все, як і для стройки, наприклад, ось такі валики, так і для дітей, для кухні. Ось таке деко буде, воно видвижне, підійде для любої духової шафи. Далі сушарка, накривати квіти, ось такі різноманітні органайзери для дому. Так, свічка тут буде, багато лампочок буде. Ось така праска. Вішати рушники в ванну, така портативна, бачите, її можна на двері повісити і буде дуже зручно. Ще для тв-, для рослин, ще свічка, контейнер, шланг для душу, тримач велосипеда. Ось такі по типу Лего ігри для дітей. Ось так. А, вулик. Ось такий апарат. А, для прибирання інвентар, а, насадки для, е, джойстика, ще лампочки, лампочки для рослин, а, для вакууматора, ще для вакууматора, вулик. А, це, е, по типу фольги пергамента щось для дому.
Ось такий прилад буде. Насад, кришки для лоточків, ще органайзери для дому, фільтр для антисептика. Тут у нас ще для джойстика. Ось те ще одна праска. Тут дуже багато всього, правда. Тут навіть окуляри будуть. Ось такі коврики для запікання багаторазові, для гарбуза різати кавуна. Ось такі ще лопатки. Свічка бежева, дуже гарна. Камера для спостерігання вулична. Ось такі гачки. Ще один тримач для велосипеда. Бачу, там іще один є тримач для велосипеда. Фарби. сорок тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Як ви можете бачити, я вам показала лише маленьку частину. Якщо бажаєте повністю оглянути цей бокс, то звертайтесь до наших менеджерів, вони вам все підскажуть, все розкажуть. Всі їх посилання на них залишу під цим відео.